Полюбляєте шинку? Я впевнена, що зараз кожен з вас відповів так. А чи знаєте ви, що шинку можна приготувати з цільнокускового м'яса, з рубленого м'яса і навіть з фаршу? Так. Погнали, покажу вам все. Значить, в мене тут фарш, насправді це з козячого м'яса, він споріднений яловичині. Але можна брати фарш будь-який. Це може бути і курячий, і свинина, і яловичий, і суміш, ну, наприклад, там свинина яловичина або куриця свинина. Без різниці, що ви хочете, що у вас є, з того можна і приготувати. Отже, в мене тут трішки більше кілограма. Пропорції, які ви бачили написані, дала на кілограм фаршу. Значить, до фаршу відправляємо, ну, звичайно ж, сіль, звичайно. Далі, обов'язково сіль нітритна. Саме вона забезпечує нам і якість, і той самий відчинний смак шинковий. Цукор обов'язково. Цукор – це консервант. Додали. Далі спеції. В принципі, ви можете використовувати спеції за вашим смаком. Часник сушений в сухому вигляді. Обов'язково не кладіть свіжий. Це однозначно, тільки сушений. Якщо не їсте, не вживаєте часник, краще тоді <clears throat> взагалі не кладіть. А якщо ви нормально відноситесь до часнику, сушений обов'язково. Пропорції вказані, це йде рецепт за стандартом. Я завжди часнику даю більше, тому що ми це полюбляємо. Далі спеції. Я тут використовую суміш спецій для яловичини. Коли я роблю зі свиного м'яса, я використовую суміш спецій для свинини. І все, я більше нічого не додаю. Ви ж можете використовувати будь-що на ваш смак. Тобто це може бути, да, суміш спецій, як у мене, для конкретного якогось м'яса. Це може бути взагалі тільки чорний перчик та духмяний. І це можуть бути спеції, які ви полюбляєте, там паприка і так далі.
Також відправляємо все це сюди. І обов'язково сюди ж відправляємо воду. Вода повинна бути холодна. Можна навіть поставити в морозилочку. І тепер оце все добре потрібно вимісити. Якщо є планетарний міксер, можна його використати, він вам допоможе. Якщо ж нема, то просто руцями. Це буде довше, але це також можна зробити. Добре-добре, ось отак прямо вимішуємо. До білкових ниток. Нам потрібно розбити білок, щоб з'явилася клейковина, щоб з'явилися ті самі білкові нитки. Цим етапом пренебрігати не можна. Фарш має стати ось такий, однорідно триматися купи, не розсипатися. І якщо ви ось отак от проводите, ви бачите отакі тянучки, як ниточки. Оце і є білкові нитки. Від цього залежить консистенція вашого готового виробу. Якщо цим пренебрегти і недобре вимішати, у вас вийде рихла, ну, котлета, можна сказати, на виході. А для того, щоб все це файно трималося купи, бачите, його навіть так видно, ці ниточки. От тягнуться такі, бачите? Білі ниточки. Він став такий клійкий. От бачите, їх прямо видно. Тому цей етап обов'язковий. На перший етап вам може здатись, що все, наш фарш готовий і можна далі готувати шинку. Але не раджу. Чому не раджу? Тому що фаршу, як і будь-якому м'ясу, навіть якщо це перемелене м'ясо, йому необхідно пройти ферментацію і потоваришувати з сіллю, з цукром, зі спеціями. Для цього ми повинні відправити його на предпосол.
Наскільки? До доби. Якщо це мелене м'ясо, то до доби. Мінімум 8 годин. Тобто ви можете залишити на ніч, якщо ввечері робите, можете залишити до наступного дня, якщо ви це робите сьогодні, да, то до завтра до ранку ви його накриваєте харчовою стрейч-плівкою, в жодному випадку не кришкою. Харчовою стрейч-плівкою або на крайній випадок пакетиком щільно в контакт, щоб не відбувалося окислення нашої м'ясної сировини. А для того, щоб сировина не окислилася, не має бути доступу повітря, контакту з повітрям. Тому в контакт щільно закриваємо і прибираємо в холодильник мінімум на 8 годин, максимум на добу. Одразу хочу нагадати, що нітритну сіль ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Для цього або написати нам у Viber, або ж замовити самостійно на нашому сайті. Посилання пряме на інтернет-магазин буде в першому закріпленому коментарі під відео. На наступний день дістаємо фарш з холодильника, прибираємо стрейч-плівку. Бачите? Ось отак повинно бути. Ось це правильно зроблений фарш. І ви тільки подивіться, скільки цих білкових ниточок. Всередині він має бути червоний. І знизу також. Ще раз добре його перемішуємо. Він вже такий доволі грубий, і мішати його важче. Так і повинно бути. Все. Зараз наш фарш готовий для подальшого приготування. В першу чергу необхідно зробити його суцільним комочком і випустити повітря, щоб як можна менше залишалося пустот поміж фаршем. Ну, це можна зробити елементарно шляхом отакого відбивання. Звичайно, що десь всередині може залишитися трішки повітря, але по максимуму ми його вибили звідти. Коли після просто перемішування згорнути фарш докупи, було б дуже багато повітряних пустот. Ну і все, тепер вибираємо спосіб, яким ми будемо готувати.
То як же ж далі можна готувати? Ну, якщо ви дуже хочете заморочитися, можна придбати спеціальну оболонку, вона продається в інтернет-магазинах для шинки. Звичайно, я так розумію, не кожен захоче цим заморачуватися. В домашніх умовах це зробити також дуже легко. Одне, але зовсім не раджу готувати в пакетах. Я буду готувати в силіконовому мішечку. До речі, такий силіконовий мішечок ви також можете придбати в нашому інтернет-магазині. Якщо немає силіконового мішечка, беремо звичайний рукав для запікання, розрізаємо його по шву, розворачуємо, викладаємо туди наш фарш і туго, міцно закручуємо, скручуємо як ковбаску. По бокам края зав'язуємо, коли вже докрутили до кінця. У нас виходить як цукерочка. Потім цю цукерочку бажано зверху щільно обтягнути харчовою стрейч-плівкою. І в такому вигляді готувати. Для приготування нам необхідно нашу майбутню шинку занурити в каструлю з холодною водою. На дно каструлі раджу класти якийсь рушничок, щоб не торкалося шинка до дна каструлі. Наливаємо холодної води і на повільному, наголошую, на повільному. Для чого це необхідно? Для того, що нітритна сіль вступає в свою роботу при обігріві до 16 градусів, щоб вона правильно спрацювала. Тобто ви не повинні зразу в гарячу покласти або великий зробити нагрів, щоб температура дуже різко повисилася. А щоб оцей наш шматочок прогрівався повільно, одинаково, до середини. І тоді температура буде однакова, дойде до 16, почне працювати нітритна сіль, і у вас результат буде супер. Значить, каструлька, рушничок, холодна вода, кладемо туди, на повільному вогні нагріваємо до 80 градусів. Обов'язково використовувати термометр. Це може бути якийсь інший, може бути такий термометр з щупом.
Без різниці. Але нагріваємо температуру води до 80 градусів. І тільки відтоді засікаємо час приготування. Скільки готуємо? В залежності від товщини батону. Якщо ви будете звертати ковбаскою, то у вас буде тонший батон. Якщо ви будете використовувати ось так, як я, мішечок, наприклад, то батон товстіший. Скільки готуємо? Куриця година тире півтори. Тобто, якщо тоненький, да? Година, якщо товстий батон, півтори. Якщо у вас м'ясо свинина, то готуємо тоненький батон 1,5 години, товстий отакий, як в мене, наприклад, 2 години. Якщо це яловичина, ну або козяче м'ясо, то тоненький батон готуємо 3 години, ось такий товстий 3,5-4 години. Температура не повинна бути вища за 80 градусів. Можна навіть поставити 79, щоб, напевно, ви могли все це контролювати. Ну і, звичайно ж, час ми вимірюємо таймером. До речі, таймер також можна придбати в нашому інтернет-магазині. Невеличкий лайфхак. Лимонна кислота. Якщо у вас вода жорстка, як в мене, щоб не образувалося за цей час накипу, в каструльку додайте ложечку лимонної кислоти. Ось так це виглядає. Наголошую, шинка повинна бути повністю покрита водою. Якщо, в принципі, там не залишилось повітря при упакуванні, то вона і так буде на дні. Якщо ж залишилось повітря і ваш батончик вспливає нагору, то зверху просто необхідно чимось легенько пригнітити. Покласти маленьку яку-небудь тарілочку або кришечку з меншої каструльки, щоб занурити шинку повністю у воду. Коли водичка нагрілася, досягнула температури 80 градусів, вмикаємо таймер і готуємо в залежності від того, яке у вас м'ясо і якої товщини батон. Коли відведений час вийшов, набираємо в будь-яку ємність холодної води, виймаємо з каструлі нашу шинку і занурюємо її в холодну воду. Бажано, щоб була вся покрита. Я зараз доллю над раковиною водички. Залишаємо так до майже повного вихолонення. Для чого це потрібно? Щоб раптово знизилась температура, щоб завершився процес приготування.
Даємо так у водичці охолонути, воду можна поміняти пару раз. І на ніч прибираємо в холодильник, не дістаючи з пакування. Тобто, навіть якщо ви робили в рукаві, не розмотуємо нічого, а так на ніч і прибираємо в холодильник. На наступний день можемо сміливо діставати, нарізати та дегустувати. Ось такий вигляд шинка має в розрізі. Дуже щільна. Є декілька пустот, бачите? Вони заповнені таке, як холодчиком. І ви тільки погляньте. Ну, хіба це не красота? Ідеально рівний зріз, як на дуже дорогій такій, знаєте, гарній ковбасі. Нема ніякої ворсистості, волохатості. Можна нарізати геть зовсім тонесенько. Нічого не розсипається, все тримається купи, вона рожевого кольору, безподобного смаку. Тому готуйте і насолоджуйтесь натуральними продуктами. Всім смачного!